Всім привіт! Свиноматка ось лежить. Поросята тут. Двоє маленьких поросят, мабуть, дійдуть. Одне оце то вже точно по ньому видно, воно захололо. І лампу нижче опускав, і ось в ящик до хати їх забирав, грів біля плити. Кожне кормлення був, ну, воно не може, не треба йому, значить, жити вже. Воно вже холодне ось. А це друге трошки жвавіше, то ще все. Бо ось це перше маленьке, то воно вже і цицьку не бере в рот, те, що бере поки. В хату не буду вже брати під лампу, їм тут тепло, вони на купці. Ось його топчуть зверху. Те друге менше теж там внизу, он його прижали, але хай буде, може нагріється трошки. Живчик он в корито заліз. Свиноматка он стала їсти, погано їсть.
Зуби не скусували і не будемо, мабуть. Вони не сильно такі покусані. Його мучають зверху.